Вітаю, друзі! З вами Віталій, і ми продовжуємо наші розмови про історію. А сьогодні ми поговоримо про подальшу історію України, про епоху бронзи і ранній залізний вік, але перед тим давайте трішечки повторимо. Ми з вами говорили про первісну історію України, про період палеоліту, мезоліту, неоліту та енеоліту. Що нам треба запам'ятати? Залюднення території України почалося 1 мільйон років до нашої ери. Це епоха палеоліту. В палеоліті з'являється мистецтво, релігія, перші знаряддя праці, з'являються такі заняття, як рибальство, полювання, мисливство, збиральництво. Також в палеоліті з'являється сучасна людина, це кроманьйонець, Homo sapiens або людина розумна. В мезоліті, середньому кам'яному віці, з'являється рибальство, приручено собаку, з'являється лук і стріли. Найвідоміші стоянки стародавньої історії України – це Королеве Закарпаття, Мізин Чернігівщина, Киїк-Коба в Криму і Кирилівка в Києві. В епоху неоліту, нового кам'яного віку, відбувається неолітична революція, перехід від привласнювального господарства до відтворювального. Відтворювальне господарство – це землеробство, скотарство, а також ремесла. В енеоліті або мідно-кам'яному віці з'являються перші метали. Які? Це, звичайно, мідь. Також в енеоліті з'являється перша археологічна культура на території України. Це трипільська археологічна культура. Її відкрив Вікентій Хвойка. Вона займалася землеробством. Трипільці жили в протомістах, постійно подорожували через кожні 30, 40, 50 років. І трипільська культура має ще іншу назву – культура мальованої кераміки. Як ви вже здогадалися, трипільці обожнювали розмальовувати різні горщики і будь-які вироби з глини. Після енеоліту наступає період бронзи. На території України це третє-друге тисячоліття до нашої ери. Бронза – це сплав олова та міді. Бронзова епоха на території України – це середньоостягівська культура. Вона була поширена на півдні України. Середньоостягівці, на відміну від трипільців, вже займалися конярством, вони першими приручили коня, чорною металургією і, звичайно, керамікою. Після доби бронзи наступає епоха раннього залізного віку. На території України це перше тисячоліття до нашої ери. Епоха заліза – це ще поява перших писемних джерел про територію України. Про Україну першими писали давньогрецькі вчені, такі як Геродот і Гомер.
І перший відомий народ на території України також з'являється в ранньому залізному віці. Запитаєте, хто це? Звичайно, це кімерійці. Кімерійці – це перший народ, який приходить на територію України в 9 столітті до нашої ери. Кімерійці були надзвичайно войовничими, воювали з усіма своїми сусідами, займалися конярством, керамікою і чорною металургією. Кімерійці не створили власну державу, це було кілька племен, які між собою то товаришували, то воювали. Проходить буквально кілька сотень років, і приблизно в 8 столітті до нашої ери на територію України приходять схожі племена, теж зі сходу, під назвою скіфи. Скіфи будуть панувати на території України майже 600 років. Скіфи розбудують власну велику державу під назвою Велика Скіфія. Велика Скіфія буде охоплювати майже всю територію України. На чолі Скіфської держави буде цар. Поряд із царем буде Рада скіфів, тобто це збори всіх скіфських воїнів. Посада царя буде виборною. Скіфи, так само як і кімерійці, будуть воювати з усіма своїми сусідами. Скіфські воїни, за описами давніх греків, які активно зі скіфами торгували, наводили жах на всіх ворогів. Скіфи також займалися конярством, керамікою і чорною металургією. Ймовірно, скіфська держава складалася не лише з суто скіфських племен. Геродот нам пише, що скіфи складалися з чотирьох племен. Царські скіфи – це суто скіфи, скіфи-кочівники, скіфи-орачі і скіфи-землероби. Ймовірно, три останні племені були завойовані скіфами і стали залежними від них. Своїх померлих скіфи ховали у великих курганах, насипах. Найвідоміший з них – це Солоха, кам'яна могила. Саме там знайшли видатну пам'ятку давньоскіфської культури – золоту пектораль. Також знайшли ось цей неймовірно красивий гребінь, ймовірно, роботи давньогрецьких ювелірів. Скіфи панували на території України майже 600 років. В цей час вони вели найвідомішу війну із персами, точніше з перським царем Дарієм І, який в 513 році спробував завоювати скіфів, але, звичайно, невдало. Скіфи застосували тактику випаленої землі. Вони знищували все, що можна було знищити перед перською армією. Перси пройшли пів України і змушені були повернутися з нічим. Скіфська держава проіснує дуже довго, але приблизно в 3 столітті до нашої ери зі сходу прийдуть сармати і витіснять скіфів до Криму і за річку Дунай. В Криму деякий час ще буде існувати невелика скіфська держава, Мала Скіфія, але і вона поступово буде занепадати і зникне.
Сармати будуть панувати на території України з 3 століття до нашої ери по 3 століття нашої ери. Це були надзвичайно войовничі племена – савромати, сармати, роксолани, язиги, алани. Це все назви різних сарматських племен. Вони воювали зі скіфами, римлянами, давньогрецькими містами-державами на території України. Сармати мали важкоозброєну кінноту, в них були пережитки матріархату, за легендою це були жінки-воїни. І, звичайно, сармати мали схожі заняття, як і скіфи. Наприклад, сармати так само займалися конярством, керамікою і чорною металургією. Після сарматів на територію України приходять готи, але про них ми ще поговоримо окремо, потім гунни, і пізніше на території України в 3-4 столітті нашої ери починається епоха переселення народів. Це неймовірно довгий процес переселень десятків племен з території Азії до території Європи. Але це вже трішки інша історія. Всім дякую за увагу і до зустрічі наступного разу. До побачення!